В Україні щорічно до дня народження Тараса Шевченка називали лауреатів премії його імені. дві тисячі двадцять третій став винятком, адже імена оголосили пізніше. Шевченківська премія – найвища творча відзнака за вагомий внесок у розвиток культури та мистецтва в Україні. Премію вручають від тисяча дев'ятсот шістдесят першого року до дня народження Тараса Шевченка. Цього року дев'ять лауреатів у п'яти номінаціях – публіцистика і журналістика, музичне, кіномистецтво та літературознавство. У категоріях театральне та візуальне мистецтво лауреатів не оголосили. Хто ж переміг, чому відкладали вручення нагород та які ще скандали виникли під час оголошення результатів? Наталя Жуковська розкаже.
Все нормально, все живые, раненых нет.
Документальний фільм «Земля блакитна, ніби апельсин» режисерки Ірини Цілик вже має тридцять вітчизняних і міжнародних відзнак, що робить стрічку найтитулованішим українським фільмом останніх часів. І от тепер стрічка про родину Трохимчуків, яка живе в прифронтовій зоні на Донбасі, отримала головну премію країни – Шевченківську.
Україно, ти моя молитва, ти моя розпуко вікова, гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права.
У категорії «Музичне мистецтво» серед п'яти кандидатів переможцем стали гурт «Хорея Козацька» за аудіоальбом «Пісні української революції». Лідер гурту та військовослужбовець двісті сорок першої окремої бригади сил Т Р О Тарас Компаніченко понад тридцять років працював над цим альбомом. Твори відшуковував в закритих фондах бібліотек, музеях, архівах, в експедиціях країною.
Я багато років збирав матеріал з кінця вісімдесятих років. Я відфотографував всю періодику Української Народної Республіки, яка зберігається в, Украї... в Національній бібліотеці імені Вернадського. Я від... відфотографував всі нотні збірники, які стосувалися, які збер... в книжковій палаті. Це визнання, це дозрівання суспільства.
Серед лауреатів поетеса Катерина Калитко за книгу поезії «Орден мовчальниць», журналіст Віталій Портніков за публіцистичні статті та виступи останніх років та Михайло Назаренко у номінації «Літературознавець» за книгу «Крім Кобзаря», над якою працював впродовж двох років. Проте навколо нього після оприлюднення результатів премії у мережі розгорівся скандал. Письменника звинуватили у тому, що він у дві тисячі двадцять першому році долучився до перекладу книг мовою окупанта та видавав свої твори у Росії.
Так, я справді писав коментарі до книжок, що публікувалися в петербурзькому видавництві, єдиному з російських видавництв, яке не потрапило під українські санкції, тому що вони не ганьбилися шовіністичною продукцією. І певна річ, з початком повномасштабної війни ніякого співробітництва з Росією ні в яких формах немає.
Та ще більший скандал виник навколо дати оголошення лауреатів Шевченківської премії. Це сталося лише напередодні. І те, що саму відзнаку вперше за існування премії не вручили дев'ятого березня. До того ж, комітет з Національної премії України імені Тараса Шевченка назвав лауреатів без публікації відповідного указу на сайті президента. Та голова комітету Юрій Макаров каже, вручення премії перенесли, бо цього року додали ще одну